Привіт, шановні! Сумували по івентам і івентному рандому? Ну що ж, тоді тримайте нові івенти, причому одразу два. Що мене ще більше здивувало. Тож давайте швиденько розберемо, бо мені вже самому цікаво розповісти. Також не забудь протиснути вподобайку, підписатися на канал і, звісно ж, не забудь натиснути на дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про нове відео. Давайте спочатку розберемо перший івент, який буде доступний для всіх гравців на безкоштовній основі. Він, до речі, досить легкий, нагороди тут теж не такі потужні, але все одно приємно, особливо коли не вистачає золота чи качаєш якусь гілку. А саме про івент Дари місяця, який починається з двадцятого по двадцять дев'яте січня, що буде означати вмазаний рандом, декілька трильйонів нервових клітин і, звісно ж, плюшки. Хто не пам'ятає, виглядає він ось так. І забрати з нього ти зможеш всілякі сертифікати на ікс три досвіду, слот в ангарі, срібло, сертифікат на двадцять п'ять відсотків дослідження за досвід на восьмий десятий рівень, а також як без камуфляжів. І серед них, звісно, анімований. Уф, як же гарно виглядає. М-м-м. Для того, щоб виконувати івент, тобі потрібно перемагати. За першу перемогу в грі ви отримаєте п'ять конвертів, всі наступні перемоги всього по одному конверту. Що говорить про його легкість виконання, але це не точно. <laughs> Ну і звісно ж, за ці конверти ти зможеш закрити всі етапи івенту. Також ви могли помітити, що на останньому етапі є п'ять бустерів. Їх можна буде отримати аж цілих десять разів, що говорить за непоганий фарм золота, якщо порахувати, то це виходить п'ятдесят бустерів. З них в івентному рандомі плюс-мінус вам вдасться відіграти на десятому рівні, ну припустимо тридцять на двадцять, тобто тридцять бустерів по двадцять золота за бій виходить нафармити шістсот золота. Ну і за інші двадцять по десять золота за бій вийде двісті. В загальній сумі заберете приблизно вісімсот золота. Але рандом в кожного буде свій, тому спиратися на ці цифри можна як на базові показники. Але це все одно досить непогана прибавка до вашого фонду золота. Другий івент вже більш серйозніший, і нагороди, звісно, там кращі. Називається він «Легенда про трьох воїнів». Як ми й здогадувалися, верхній ланцюг нагород донатний. При покупці наборів отримують золотих зайців, які будуть закривати етапи івенту, серед яких сріблом, контейнери з аватарами, звісно ж, як без контейнеру з камуфляжами, сертифікат на п'ятдесят відсотків дослідження за досвід шостого рівня, також аватар з фоном профілю і, звісно, контейнери збери їх всі. Якщо помітили, ліхтарі ще теж в китайському стилі. Це токени, забравши два, ти зможеш вибрати чи забрати за один токен ей ем ікс сі ді ей, французьку П Т С А У восьмого рівня, ну чи містичний сертифікат. Або забрати за два токена і обміняти їх на WZ-120 1G FT.
Що вибрав би я, напевно, забрав W Z сто двадцять. Насправді танк дуже імбує серед П Т восьмого рівня і грається ну дуже комфортно, не дивлячись на клас техніки. Нижній ланцюг безкоштовний, все, що треба, це перемагати і брати знак класності. Як я розумію, це схоже на івент Кромвіль Б, де треба було брати ступені, щоб забрати нагороди. Чим кращу ступінь візьмеш, тим більше отримаєш. Серед нагород також є контейнер з аватарами. Один контейнер з камуфляжами, сертифікат ікс три досвіду, аватар, камо, золото, обвіз злий заєць, а також три контейнери збери їх всі. Всі нагороди, як на мене, досить непогані, враховуючи, що в тебе буде шанс отримати танк, а можливо і зібравши сім контейнерів, тисячу золота. Також, як завжди, для когось це буде класний гарний івент, а для когось <laughs> івентне пекло. Трішки про те, як проходити івент. Якщо про перший івент все зрозуміло, береш і перемагаєш, то з другим вже буде трішки складніше, ну прям зовсім трішки. Як на мене, кращим варіантом для проходження буде вибір танку, на якому йдуть майстри по ка де. Також змінюйте техніку і рівень, щоб зрозуміти, на чому краще буде проходитись івент. Ну і звісно, щоб бути в курсі всього, чекаю тебе на ефірах, а також в своєму телеграм-каналі. Посилання, якщо що, є в описі під відео. Дякую за перегляд, не забудь залишити будь-який коментар для просування відео. І зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення!
Der ist erledigt. Suchen wir uns ein neues Ziel.